Отож, друзі, слухайте розповідь про жінку. Кожна жінка рано чи пізно зрозуміє, якщо вона не вийде заміж, то точно вийде з себе. Адже справжня жінка завжди знає, чого хоче, ну, принаймні, на найближчі п'ять хвилин. А там же як карта ляже. Кажуть, що жінка майстер економії, і це правда. Вона зекономить на всьому, щоб купити нові туфлі, які чудово пасують до сумочки, на знижках, звісно. І хто ж відмовиться від такої вигоди? Справжня жінка завжди тримає все під контролем, або принаймні вміло прикидається, що тримає. Вона знайде вихід із будь-якої ситуації, особливо якщо це вихід веде прямо в торговий центр. Кажуть, що жінка має бути красивою, розумною і хазяйновитою. Ха! Хто це придумав, не знав, що головне – бути винахідливою. Наприклад, коли шафа вже тріщить від одягу, треба просто купити нову шафу. Отож, дорогі жінки, пам'ятайте, ви неймовірні. І якщо хтось скаже, що ви чогось не зможете, скажіть: «О, я точно зможу, але не сьогодні, бо в мене манікюр».